Бачимо, вже другий день сіємо кукурузу нині. Все нормально. Ще лишилося ось туди сіяти. Всім привіт. Будні тракториста продовжуються. Вас віку я вже тут прикупився. Йдемо. Обід ще перша година. До другої маємо віддихати трохи, то є вже засіно майже 65 гектарів. Нормально. Знову нового трактора ми отримали 5, 40. І отримали сівалку нову. А таке жарко. Таке. Жарко. А, я вже забув сказати, другий день це. Ні, не другий день. Нині п'ятниця, другий день. Вчора було сьомого велике свято, але це нема всіх. Що має робити? Привезли білорус. Привіз нам чому сай. То, бляха, жарко, як ну. Як ну жарко. Я вчора, бляха, відкриваю, думаю, машину сяду. Жарище. Думаю, та ну його. Все, коротше, ми зараз йдемо. Нам зараз сіяти. А якщо ми там повернемося, якщо скажу, все. Тримайте пальці так. Файного перегляду, все.
Щастя, що втікає, не
Сьогодні не сіємо, файного дня. Нормально. Будні тракториста проводяться нормально, все файно. Сім має 13 метрів, 16 боків. Все, нормально. Файно.
Червону річку не війдеш, не благай мене.
Таке, все файно. Будні тракториста продовжуються. Файно. Вже перша година. Привезли обід. Да. Борщик вже з'їв. Нормально, ще доїдаю картоплю. Нормальний обід, нормально годують, то все. Нема чого скаржитися. Все нормально, зараз в полю. Ще багато гектарів, ще може десь до 150 гектарів. Ще до 150 гектарів. Все нормально. Їмо.
Маю сказати, моє нині до рання докінчити і переїхати на другу площу. Все хватає, ну, того, кукурузи хватає. Все люксово. Все. Треба, бля, їхати. Все, пока. В наступній серії зустрінемо.
Меня зовут Настя.
А я Потап Леха.
Ну хватит уже, акать и охать.
Харе говори, что в жизни все плохо.
Можешь себя ухай-духать.
Все
Все пучком, а у нас все пучком. Там, где прямо не пролезем, мы пройдем пешком. Все пучком.
Сіємо кукурудзу сьогодні. Все нормально, суха погода, доща нема, був дощ вчора.
Все вместе.
Все пучком, а у нас все пучком. Там, где прямо не пролезем, мы пройдем пешком. Все пучком, а у нас все пучком.
Если нас не подвезут, мы дойдем пешком. Если перед нами вдруг
Закрылись двери.
Мы никого не слушаем.
Всім привіт, знову Будні тракториста. Я Гарнявець Ігор. Коротше, що, ми сіємо другий день. Є дві сівалки, одна має 18 точків сантиметрів, а друга має 12. Перша, що має 16, влазить. І та, що має 15, коротше, сантиметрів. Нормально, є 20 бірок. Вчора привезли о 15:30, четвертої сівалку кілька. Ні, перший Дячина прибув о 15, ну, о 15, ну, що там видно, перевірив, що, давай, путьовки, все, і виїхали. Все нормально. І прибули на поле о 15:30. Поле має перше 150 гектарів, друге 110 плюс-мінус, Включаєте там, і друге має 95. Все нормально, задіяно дві техніки. Марка John Deere, два John Deere і сівалка. Задіяно ще один КамАЗ. КамАЗ. Ось КамАЗ.
Все нормально, бляха. День пройшов успішно. Ну, зараз у нас погода. Дуже не хвилює погода. Ми вчора о 2-й ночі з'їхали. Сівалки дощ сильний, а блискало, блискало, капець, бляха, блискало, диміло. Капець, все нормально. Погода не радує. Четвер ми вчора сіяли, почали сіяти. О 4-й годині. Нині вже сіємо. А, мав сказати о Джон Дірі. О Джон Дірі тона 200 хватить на сутку, на день і ніч. Заправляємо ми, заправили сьогодні о 5 годині. І він буде мати аж до другої, до першої ночі. Ну, всім па-па, пока, ставте лайк. Будні тракториста продовжуються.